Суд в Гаазі видав ордер на арешт Путіна. Як ви думаєте, чи вдасться затримати кремлівського ката та чи є у нього можливість уникнути покарання?
Ні, гадаю, що Гаазі не вдасться, на жаль, зловити Путіна, тому що він просто-напросто туди не приїде.
Я думаю, що да, щоб його пошвидше вже арештували і щоб нам краще жилося в цьому світі. Але якщо він не вийде з Росії, то ну, він ж не може, я так розумію, його не може заарештувати в межах Росії.
Думаю, що арешта не буде, бо це все-таки Росія, він десь заникається і все.
Це дуже неоднозначне запитання. Відповіді на нього <laughs> пересічний громадянин вам навряд ли дасть. Ну, думаю, я сподіваюся, що так, що обов'язково зло буде покарано.
Я думаю, йому не вдасться уникнути покарання, тому що Путін має занадто великі зв'язки і можливості, але нам би цього дуже хотілося.
Ну, не знаю. Я думаю, що є трохи можливість. Він хорошо ховається, але надіємося, що зловлять.
Зі сторони свідомої українки уникнути покарання не вийде зовсім. Його знайдуть або українці, або його знайде карма.
Я думаю, що вдасться, 100% вдасться, і покарання уникнути він не уникне. Тому що це демократичні держави до цього долучаються, відповідно, і якщо восторжествує демократія обов'язково, так, вона восторжествує, то обов'язково пан Путін сяде за ґрати.
Суд в Гаазі видав ордер на арешт Путіна. Як ви думаєте, чи вдасться затримати кремлівського ката та чи є у нього можливість уникнути покарання?
Скоріше всього, не вдасться. Буде сидіти в себе в бункері.